Привіт! Поговоримо про е, конструктори. Так, ми знаходимося зараз у нашому класі, клас бетон, який ми створили. Е, що у нас тут є? Метод бетономішалка. Я дописав новий метод showField. І далі гетери, сетери. Так. Ну, showField ми бачимо тут ось System out print, щоб виводити на консоль значення наших змінних. Цемент, пісок, вода, щоб, ну, якби визвати один раз функцію і, ну, ці е, значення будемо бачити. Так, е, дивіться, якщо ми от в головному класі, ми коли створюємо в цьому рядку наш об'єкт B, ми все рівно використовуємо конструктор, тільки ми його не бачимо. Він тут є. Є стандартний конструктор, який, якщо ми не описуємо в нашому класі бетон, в даному випадку, не опишемо наш конструктор, він все рівно буде, буде використовуватись в такому випадку стандартний конструктор. І ну, для чого потрібно свій конструктор писати? Для того, щоб була можливість ініціалізувати наші оці змінні відразу. Переходимо сюди, відразу під час створення нашого об'єкта. Якщо в даному випадку, коли ми використовуємо стандартний конструктор, ми спочатку створили об'єкт, а потім визиваємо для нього сетери і надаємо йому певні значення. Тобто надаємо змінним полям класа, спочатку цемент, пісок, вода, тобто оцим змінним ми надаємо певні значення. Якщо в програмі потрібно, щоб відразу під час створення об'єкта ініціалізувати наші перемінні, то для цього створюють конструктор. Для цього пишеться модифікатор доступу. Він описується, описання схоже на метод, як метод. Спочатку модифікатор доступу, тільки в методі тоді йде або void, або тип, який вертає метод. А коли конструктор описуємо, <clears throat> нічого не пишеться, пишеться ім'я. Ім'я завжди співпадає з ім'ям класа. Ім'я конструктора завжди повинно співпадати з ім'ям класа. Потім пишеться дві дужки круглих, дві фігурних.
В, ну, це практично стандартний конструктор. Просто ми, він ніде не пишеться, ми його не бачимо. Але, а ми хочемо створити конструктор, який буде відразу. Тобто в параметри між дужок ми пишемо, от, пишемо то, що, ну, якби буде передав, що ми будемо в конструктор передавати, ті значення, якими, якими ми хочемо наші ці змінні надати, які цим змінним ми хочемо надати. Ну, тобто, як в методі. Тут схоже, ми пишемо int, ай, не туди, курсор поставив. Пишемо тут int, що там цемент перше. Цемент, кома, int, пісок, кома, int, е, вода. Так, це будуть параметри, це не, ну, в курсі, що таке параметри. А потім, щоб ми не плутали, ми знаємо такий оператор this. This крапка. І дивимося, цемент. Цемент і пишемо над, пишемо цемент. Параметр наш. Тепер те саме для піска. Пісок. І пишемо пісок. Так, стоп, все правильно. Так. Далі. Крапка. Вода. Вода. Тобто тут між в тілі нашого конструктора ми записуємо, нічого зайвого не пишемо, воно, конструктор потрібен в основному для того, щоб ініціалізувати наші ці поля перемінні класа. І все, ми от їх ініціалізуємо. Ну, this ви пам'ятаєте, це для того, щоб <clears throat> ми не плутали оце, оцю, ці поля з тими параметрами, які от, бачимо, ми нажали, оп, пісок, воно як то колір змінило. Так. Так, тепер що робимо? Ми створили конструктор, тепер коли ми створюємо, зараз помилку покажу, бачу. Ми коли створюємо наш, давайте це зітру, Це пише так. Ми якби спочатку починаємо, створюємо наш е, об'єкт класу. Пишемо бетон, бетон, а не бетон, бетон B. Давайте, хай буде так називати. New бетон. І сюди запишемо наші три параметри. Давайте три, кома, десять, кома. От все. Так. І вже коли ми створили наш об'єкт B, ми вже, вже оці всі поля у нас вже мають значення. Потім ми в програмі можемо ці значення міняти, звичайно, за допомогою сетерів. Так. От давайте перевіримо. Я тут створив метод showField. Він просто виводить значення наших полів, наших змінних цих на консоль. І давайте я його виведу. Пишемо B. Та тут і, і, то не треба було. От він. Давайте тут. Так. Я це розділю якби. <clears throat> Тобто у нас виведеться зараз спочатку значення, які ми от за допомогою цього рядка виведуться на консоль ці значення, які ми, ми ініціалізували наші змінні, а потім от тут вже ми ініціалізували за допомогою сетерів. Тобто ми тут в два способи е, наш, надавали значення нашим перемінним класам або полям. За допомогою конструктора і за допомогою сетерів. Тепер давайте запустити. От. Іде спочатку три, десять, шість, потім п'ять, два, сім, двадцять сім. Так, що ще? Можна кілька конструкторів створювати. Наприклад, можна так створити конструктор е, з такою точно назвою, але з іншими параметрами. Це тоді не потрібно виходить. От у нас два конструктора. І коли ми, що ми будемо, створюємо новий об'єкт, десь ще один. От ми пишемо бетон B. Так. Пишемо, наприклад, бетон B, new бетон. І тут курсор стоїть, нажимаємо Ctrl пробіл. І от у нас вже на вже два конструктора у нас на вибір. Ми вибираємо той з двома параметрами. От пісок беремо там любі числа. Так, і пишемо отакий же ж. Так, давайте назвемо так. Два об'єкта надо ж, треба ж називати різними, різне ім'я давати. От так. Що таке бетон? Тобто, що таке конструктор?